Що ви хочете?
Та ні, я, я не намагаюся.
Ну, я вам объясняю, вас остановили, вам сказать. Вы до сих пор, вам объ- объясняем пятнадцать минут, вы не можете понять то, что да, действительно вы нарушили. Та сказать, пацаны, да, действительно нарушив, все, їдьте собі дальше.
Зупинила поліція. Два правопорушення. Перше.
Знака.
Якщо мене знака, треба включити фари, фари ближче.
Ви до сих пор не поняли це?
Так населений пункт, ви бачите, як він протягується?
Як?
Як?
Ніяк, нема, нема знаків.
Знаків немає.
Я вам доведу сьогодні, що штраф за їзду без світла вдень є незаконним, а друге правопорушення.
Ось розмови.
А ще й болта нема кріплення на левом заднем колесе.
Блять.
Світ!
На, дивися, на, дивися.
Ага, отлично, все.
Ось тобі, ось тобі болт, дивися, де?
Да, ну, поснимайте, да.
Бачиш?
Ну, не видно.
Ви такий поумничать, да? А умничать не виходить.
Додивіться це відео повністю і до кінця. І саме головне, напишіть в коментарях, чи заслуговують ці поліцейські Оскар за роль у жанрі абсурду.
Будь ласка, тільки вам попытается инспектор, два инспектора взрослых доказать, ви цього не понимаете.
Ну так от.
Чий коментар набере більше лайків, через тиждень від мене отримає подарунок. Це наша нова пам'ятка «Алгоритм дій водія», якщо вас зупинили такі співробітники поліції.
Та ви можете мене знімати хоч два рази, що не поміняється.
Я вас не знімаю.
Ви себе знімайте, коли ви порушите правила дорожнього руху.
Я зараз ми розмову ведемо, я її записую.
Записуйте. І.
Що ви?
А ще й болта нема кріплення на левом заднем колесе.
Ну, записуйте розмову і.
Як то так?
А чого у вас нема болта?
А ви скільки випили?
Кого випили?
Ви сьогодні тверезі чи ні?
Конечно, творить.
Ну подивіться, то ж ковпак, то ж не.
А при чому тут випив?
Ну так а хіба.
Подивіться, вийдіть, подивіться. Вийдіть, подивіться, у вас заглушки стоять, а заглушки немає і нема там болта. Може, ви випив? Вийдіть, подивіться.
Я щас ковпак, я щас зніму ковпак і
І зніміть.
А ну зніміть.
ви удостовіритеся, що там є болт.
Зніміть.
Вийдіть, подивіться. Вийдіть, подивіться.
Так я знаю, я машину обдивлявся буквально двадцять хвилин назад.
Ну, значить, їхали, випав.
Не може він випасти. Не придумуйте того, що чого немає.
Так вийдіть, подивіться вон.
Чого, нема? Нема болта. Чого не
Зверніть увагу, як дані співробітники поліції взагалі на дорозі кинули службовий автомобіль. Ну, звісно, необхідно ж доїбатись до даного водія.
придумав?
А чого ви стоїте?
Можете даже...
А чого ви цю машину поставили з порушенням?
Можете це зняти. А що вона порушує?
А що порушує?
Мигалки не включені, аварійка не включена. Чого вона з порушенням?
Так, а зачем? А зачем?
Як зачем?
А навіщо? А навіщо вона повинна виключена?
Ну так ось дивіться, ви создаєте, ось машина їде, ви создаєте аварійну ситуацію.
Ні, зараз я від'їду, це не аварійна ситуація. А що машина порушує зараз? Який пункт правил? Відійдіть, пожалуйста, вправо.
Ну де в неї стоянка?
Де в неї стоянка?
Да. Чого вона стоїть на проїжджій часті?
Ну, тому що це машина.
Ну не на аварійці, ні на чому.
Ні, не повинно так бути. А що вона порушує?
Я, ну як? А як?
Конкретно, що вона порушує?
Ну так ось дивіться, ось одна машина стоїть, ось друга машина стоїть.
А ось третя. А що машина патрульна?
Я стою на обочині, я стою на обочині, да, за включеною аварійкою, включеною аварійкою.
Що машина патрульна порушує? Ви на обочині стоїте, я на обочині стою. Що машина порушує?
Ви зараз навіть стоїте на проїжджій часті.
Що машина? Що машина порушує?
Ну, водій порушує, водій, водій порушує.
Ви сказали, що машина без маячка, машина без маячка, і вона без аварійки.
Хорошо. Хорошо, водій порушує.
Так що порушив автомобіль?
Водій порушує. Водій порушує.
Що порушив автомобіль? Що саме?
Правила остановки, стоянки.
Які правила?
Правила остановки, стоянки.
Пункт правил який? Нема такого.
Я не знаю, який. Як це, як це нема?
Е, пункт правил зупинка стоянка п'ятнадцятий розділ. Це я вам підказую. Як водій. Ну там не написано, що не, м- не можна, забороняється зупинятися в полосі для руху.
Взагалі не по суті, взагалі не по суті.
Да.
Е, ви можете нам робити, які ви хочете зауваження, е, ну але ви не порушуєте правил дорожнього руху, вмикайте світ, подивіться за болт, і вас остановили не составить вас, на вас матеріал, як ви
Да. Я не порушив. Я не...
А ви
думаєте.
Мені можна вийти?
конфліктуєте.
А, конечно.
Мені можна вийти, бо ви ж там...
Да, конечно.
Да.
А ви конфліктуєте зразу.
Я не конфліктую, я просто...
Конфліктуєте.
Це у вас без, без цієї зупинка.
Це що зупинка?
Без, без чого?
Без чого цей зупинка?
Ми ж вам пояснили причину.
Блять.
Світ.
На, дивися, на, дивися.
Ага, отлично, все.
Ось тобі, ось тобі болт, дивися, де?
Да, ну, поснимайте, да.
Бачиш?
Ну, не видно так, да, конечно. Ну, немає заглушки, бачите? А свет надо включать.
Це просто жах. Друзі, знаєте, з такими співробітниками поліції одразу потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Я лишаю посилання на наш сайт в описі під даним відео, де ви можете обрати необхідний пакет послуг. Поліція або Т Ц К, або поліція та плюс Т Ц К. А якщо ти хочеш отримати знижку у нашому клубі, без питань, у тебе є можливість отримати знання та знижку. В описі посилання лишаю на авторський курс від адвоката Антона Болтіка, після якого ти також зрозумієш, як необхідно спілкуватись та що робити, коли ви зустріли таких співробітників поліції.
В населеному пункті світ не должен був включений.
Та ви ж уже самі собі противоречите. Ви виїхали з Хорола, знак був зачеркнутий, а знаком населеного пункту немає. Логічно.
Та я вже з Хорола проїхав, скільки цих.
Так а знак був населений пункт.
Ви такий поумничать, да? А умничать не виходить.
Ну чого помню?
Ви за собою дивіться.
Це, це ви, це ви зараз просто без причини зупинили.
Е, ви, ви за собою. За, дивіться, е, ви повинні дивитися прежде всього за собою, а потім уже, а вам оце поснімати
Я дивлюся, я
Ну так хай
інспектора, щось
дивлюся.
знімає.
написати в групу. Ні, та пожалуйста, знімайте.
Я дивлюся.
Ви в групу напишіть, куди хто поїхав, не забудьте. Да?
В яку групу? У мене, мене тут групи немає.
В Хорольську якусь. Ви будете знімати або фотографувати.
Я можу болтику одіслати.
М, Це не по суті. Я, е, м, запитання вам. Е, ви будете?
Я вже зафіксував. Я вже зафіксував, звісно.
Да? Ні, просто щоб ви не казали, що ми там
Я вже зафіксував на камеру, чого ви?
Вас остановили не написати на вас матеріал, а попередить вам і сказати.
номера автомобіля.
А щоб не ви, в- щоб ви сказали, вийшли, подивились і сказали: пацани, я согласен, да, не включив, все, я включаю, я поїхав далі.
Така, така чо...
Бо ви ж не включили.
Все!
Пацани, хорошо, хорошо, ви оце вдвох наїхали на мене.
Да, да.
Ніхто на вас не наїжджає.
Підожди, підожди, підожди. Ну, я вас вислухав, ви, ви сказали, що я там порушив.
Хорошо. Да, о-
Не по... Хорошо, так а ви чого? Мене отак остановили серед дороги, не було ніякої, ні аварії. Ви...
Чесно сказати, вибігли і отак
Дивіться, об'ясняю. Їде
Правильно
махать бігом
машина, їде
все, правильно, правильно.
создавати аварійну ситуацію.
машина.
А як вас зупинять?
Але, але не було підстави для екстреного торможення. Чого я буду?
Якого торможення? Вашого, вашого чи нашого?
Екстреного, екстреного, бо ви сказали, я далі проїхав.
Ну, проїхав і проїхав.
Слухайте, будь ласка, мене. А тепер я відповідаю на ваш вопрос.
Да.
Їде машина. Поставте себе на моє місце. Їде машина, порушує правила дорожнього руху. Що ви б зробили?
Поза межами населеного пункту не можна їхати без денних ходових вогнів або ближнього світла фар. В даній ситуації я спілкувався з водієм, його зупинили в межах населеного пункту. Але якщо такий поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, що ми робимо як водії? Ми одразу йому зазначаємо, поліцейський, надайте докази, а потім будуть документи. Про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. А ви, поліцейські штаферон, повинні виконувати рішення Верховного суду України. Коли у вас будуть фактичні дані, фото-відеофіксація, от тоді ви можете стверджувати, що водій, можливо, порушив. А далі розгляд справи, оцінка доказів, права водія, ну і прийняти законне рішення.
Де він порушує?
Ну, їде без света машина.
Там порушує, там.
Їде машина навстречу нам без света.
Так це населений пункт, ну як? Ну.
Ні, він не позначений дорожніми знаками.
Дорожніми знаками, по-перше, він не позначений, а по-друге, е, населений пункт, якщо вже даже і так розібратися, ви їхали, ну, у нас є на реєстратори, їхали в не населеного пункту без света.
Бачите, всі з світом їдуть.
Ви б що делали, якщо як інспектор? Вийшли, постанавливали водителя?
А що, як я.
Та він не знає, що він, він же не інспектор.
Навіщо я його буду останавливати?
Він їде з порушенням правил дорожнього руху.
Ну де з порушенням? Покажіть мені конець начала населеного пункту і начало ось
Без світла.
Де знак начала населеного пункту?
населеного пункту.
Покажіть мені.
Так що в Хорол будемо їхати?
Ну ви ж виїхали з Хорола.
Ну я, я проїжджав, я, я взагалі-то проїжджав, я проїжджав Хорол.
Виїхав. Знак був кінець населеного. Правильно, знак був кін- кінець е, населеного пункту був, правильно? Б- б- ну, все правильно.
Були і там були, там були начало населеного пункту.
Ви б, якщо б інспектор, ви постанавливали водителя?
Їдьте зараз по дорозі і побачите, там є знак.
Я ще раз кажу, ви постанавливали чи ні?
Та він...
Ні, ну те, що ви не знаєте, де знаки стоять, де не стоять, то це вже один, одне питання.
Ви обратно пытаетесь мене сейчас сделать виноватым, не себе. Ви обратно себе вигоражуєте.
Ну ви, ви, ви ж мене без причини остановили.
Причини.
Причину вам об'ясняю.
Порушення правил дорожнього руху.
Пункт правил дев'ять вісім. Вам це ясно чи ні? Ви питаєтесь собі знайти причину.
Ні.
Якщо вам інспектор каже, я вас не без причини остановив, сказав: "Здрасте, як дела, документи можна?"
Так я кажу, покажіть, де, бо де знак стоїть, що населений пункт за конець і начало.
В Хоролі. Кінець. А більше знаків нема по цій трасі.
Ну, поїхали в Хорол, значить, дивіться, будемо будем доказувати з вами.
Поїхали. Давайте розбиратися. Поїхали. Хорошо, давайте, поїхали в Хорол. Поїхали.
Ви мене привезете сюди?
Ні.
Ні.
Як ні?
Ну ви ж хочете в їхати.
Ну ми там составимо на вас матеріал і, ну, вернетесь назад. Ви ж на своїй хочете машині їхати?
Ні.
А, ну поїхали, сідайте.
Ви ж сюди мене привезете.
Да, привезем, да, конечно, сідайте, піш, поїхали.
<laughs>
Ви їдете чи ні?
Ні, я з вами не поїду, то що ви мене не привезете.
Привезу, кажу, привезу, поїхали.
Не привезете, я вам кажу, що ви не привезете. Я вже знаю.
Ну вам хочеться поїхати? Поїхали. І привеземо вас назад.
Я не хочу їхати, ви просто поїдьте і подивіться по дорозі.
Ні, ви не просто, ви не просто.
Уважно. Ви.
Ви кажете, поїхали, поїхали, кажу.
Ви намагаєтесь що, уникнути якоїсь відповідальності, чи що ви хочете?
Та ні, я, я не намагаюся.
Ну, я вам объясняю, вас остановили, вам сказать. Вы до сих пор вам объ- объясняем пятнадцать минут, вы не можете понять то, что да, действительно вы нарушили. Та сказать, пацаны, да, действительно нарушив, все, їдьте собі дальше. У мене немає цілі на вас ставити адмінматеріал. Чи ви до сих пор цього не поняли?
Фух, так ви й не составите через те, що це буде не. Я його скаржу.
Тут не, про... не проб'єш.
Я оскаржу, ви розумієте чи ні?
Що ви оскаржите?
Ну, те, що ви незаконно його составили.
Чого?
Болтик такого оскаржувати не буде. Такого болтика оскаржувати не буде.
Чого?
Того, що, того, що, то, що знаки стоять.
Ну того, що ви йому, в нього спросіть, позвоніть.
Де?
Кінець даже хорола, все, більше знаків нема. Чи ви цього до сих пор не поняли?
Ну, ви розумієте, я зараз проїду цей кілометр, сніму і назад вернуся.
Сніміть. І сніміть, і що?
О, і оцей
І, і,
І не буде
Антону,
буде, і буде.
знаків. А якщо знаків немає, значить відповідальність.
Антону Болтіку і розкажете, який я класний, що я поїхав, поліція на мене ставила, а я поїхав і сняв знак. О!
Як зняв знак, як його немає знака?
Так немає, правильно, хорол
Правильно. Якщо нема знака,
Правильно.
кінець знака.
якщо нема знака, треба включити фари, фари ближче.
Ви до сих пор не поняли це?
Так населений пункт, ви бачите, як він протягується?
Як?
Як?
Ніяк, нема, нема знаків.
Знаків немає. Чим ми керуємося, коли в'їжджаємо в населений пункт?
Дорожніми знаками.
Чим?
Ну, дорожніми знаками.
Чим? Воді. Є дорожній знак?
Так там далі є.
Який? Хорол кінець далі, далі є.
Фух, ви теж не пробиваємі, звісно.
Конечно.
Вам понятно, що треба світ включати? Чи ви до сих пор не поняли?
В населеному пункті не потрібно світло.
Так ви не в населеному пункті, ви самі подивіться свій ролик і послухайте, що ви кажете. Знаків нема, я керуюсь правилами, правилами дорожнього руху, дорожніми знаками. Но тут знака немає, значить, вивод.
Зато есть хоть видео.
Зато є хати, понимаєте чи ні?
Зато есть хоть видео, зато есть хаты.
Є населений пункт.
О, оце класно, зато є хати, молодці.
Хаты есть, це хорошо.
І видно, що це населений пункт.
Чуєте? Даже если ви покажете це е, ві-
Ви ж засніміть хати ще, що є же ж хати.
е, відео Болтику, Болтик скаже, Антон, скаже, що це <clears throat> таке собі відео.
Ну, воно і так видно.
Даже, як там, не цікаво. Взагалі.
Да.
Да.
Хорошо.
Цікаво, це коли конфліктують, е, за руки хватають, там, е, мать- ругаються, або там
Хорошо.
А що ви бурмаки скиньте лучше?
права вихвачують.
Не таке собі відео. Відео нормальне. Ось ми і подивились, як ви несете службу. А якщо б у вас були докази, що водій реально порушив правила дорожнього руху, ви б його не відпустили. А доказів по факту у вас не було. Ну і ви добре розумієте, що без доказів ви не маєте законного права штрафувати водія. І не потрібно звинувачувати водіїв, що вони щось там порушили, коли у вас немає фактичних даних. Це у нас по факту зупинка без причини. І це поліцейські, ви добре знаєте, порушення також закону України про національну поліцію. А ти, водій, завжди на такого поліцейського складай скаргу. Не знаєш як? В описі я лишаю тобі приклад такої скарги. Користуйся.
Як вас зовут?
Віктор.
Як вас, як, як вас звати?
Водій, я ж вам кажу, Віктор.
А, водій, я понял.
Водій Віктор.
А мене Руслан зовут. А це Володимир.
Це класно, що є така книжка.
Ну, будете її читати.
І що? Зачем вона нам надо?
А що це за книжка така?
Друзі, хочу вам анонсувати, що у нас з'явилась нова пам'ятка «Алгоритм дій для водія», коли вас зупиняють співробітники поліції. Тут чітко зазначено, що необхідно казати та що необхідно робити, коли вас зупинив ось такий поліцейський штаферун. Ну і звісно, посилання на літературу лишаю в описі під даним відео.
Я член клубу.
Ну, ми...
Ні, я зрозумів. Ні, по суті, вам ще щось повідомити по ситуації в нашій?
Мені нічого не треба повідомляти.
Нам, в принципі, теж все зрозуміло.
Зрозуміло.
Да. Ми вас не тримаємо. Нема причини.
Ну, і я вас теж.
Да.
Будьте здорові.
Да, так що можете, можете їхати, да.
Включайте світ. Поняли? Включайте світ до Миргорода. Бо знаків немає.
Mm.
До Миргорода.
Да, да.
Буде населений знак Миргород, поняли?
Ну, я в хор, ви сказали за хорольську групу.
Ну, група у вас є, да?
Ну, група є.
Конечно, есть.
Добре.
Все правильно. Включайте світ.
Ми вас не затримаємо. До побачення.
До побачення.
Приятних вам переглядів.
Я вас, наприклад, бачити не хочу.
Ну це просто поліцейський комедійний дует. Ну це просто жах, це витрачання службового часу, вони просто так витрачають час водія. Заради чого? Позніматись у відеоматеріалах? Ну, можливо, так. Якщо дане відео було для вас цікавим та корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, думку завжди лишаємо в коментарях. Є таке цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта.